Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року ми знаходимося у центрі міста Богодухів із агітаційною і благодійною акцією, яка проходить за підтримки кандидата у президенти України Ольги Богомолець. Чому ми агітуємо за Ольгу Богомолець і чому підтримуємо цю людину, яка не належить ні до олігархічних кланів, ні до відомих політичних кругів, тому що це чесна, порядна людина, це представник ем, нової, нового покоління українців, яка сьогодні йде у владу для того, щоб презентувати не тільки себе, а громадянське суспільство. Ми сподіваємося, що і богодухівці, мешканці Богодухівського району підтримають цю кандидатуру, і свою акцію ми підтри-, під-, проводимо під таким гаслом, гаслом «Богодухів за Ольгу Богомолець». Це не просто гра слів, а це такий збіг обставин, який говорить про те, що люди, які ходять під Богом, повинні вибирати чесних, порядних людей. Ольга Богомолець. Богодухів за Ольгу Богомолець. Бабусю, візьміть, будь ласка. Почитайте програму її. Богодухів за Ольгу Богомолець, шановні жителі міста і району, підходьте, будь ласка, беріть програму кандидата у президенти Ольга Богомолець. Лікар, громадський діяч, відомий бард, виконавець українських пісень Ольга Богомолець.
Визначилися, за кого будете голосувати на цих виборах?
Так, я визначилася, я буду голосувати за Ольгу Богомолець, тому що я вважаю, що е, ну, лише жінка може врятувати нашу країну і витягнути її із прірви.
Дякуємо.
Будь ласка.
Це не випадковий збіг такий назви вашого міста. Богодухів за Богомолець.
Що касається Ольги Богомолець, я скажу так, що це людина від Бога і з Богом. М, Давайте спомнимо історію, коли нам кожному давали е, прізвище. Прізвище давалося від трудової діяльності, від клички, від населеного пункту. От дійсно, я думаю, що її пращурам дали е, фамілія Богомолемся. Навірно, і так і в неї залишилося, що її в жилах тече кров е, тих пращурів. І вона так осталася. І вона молиться за Україну і бажає їй тільки е, розцвітання, благополуччя.
Здравствуйте, ребята! И мы тоже решили э, провести в нашем э, городке конкурс рисунка на асфальте. Мы рисуем мир. Но прежде чем мы приступим к конкурсу, я хотела бы, чтобы мы с вами чуть-чуть познакомились, а для этого предлагаю чуть-чуть потанцевать. Давайте!
Много лет тому назад в мире взрослых тайн у меня была своя детская мечта. Улыбнулась мама мне, за Удива, научила песенки, чтоб в жизни помогла.
На сьогоднішнє свято, День сім'ї, ми прийшли з внуком, з дідушкою, з мамою. Ми тут погуляємо трошки, поучаствуємо у конкурсі в дитячому, на благодійному, де будемо ми малюнки рисувати на нашій
Сколько тебе лет?
Пять.
Пять. А с кем ты сюда пришла?
С мамой.
Умничка, а что ты рисуешь?
Сонечко и небо.
Солнечное небо, какая ты умница, как у тебя хорошо получается. Викусечка, сколько тебе лет? Пять. А с кем ты сюда пришла?
Мама.
Скажи, пожалуйста, как тебя зовут?
Дима Бабенко.
Вот Дима Бабенко. А сколько тебе лет, Димуля?
Пять.
Я смотрю, ты пришел со всей семьей, да? А с кем ты сегодня пришел к нам?
Мамой, бабушкой и дедушкой.
Вот такая у тебя дружная большая семья. Мы тебе желаем победить тоже в этом конкурсе. Молодец.
Ти нарисувала вже, да? Да?
Солнышко, це тучка, це цвіточок.
Умничка, у тебя очень хорошо получается. С кем ты пришел? А где твоя мама? Давай помахай маме и скажем спасибо. И помаши маме ручкой. Помаши маме ручкой и скажем спасибо, что привела тебя к нам на праздник. А сейчас, я смотрю, уже наше жюри прошлось по рисункам, посмотрели.
Дорогие ребята и уважаемые родители, мы вам очень благодарны за то, что вы приняли участие в нашей акции. Наша акция была проведена под лозунгом «Мы малюємо мир». Детки, вы умнички, вы молодцы. Вы нам нарисовали такой прекрасный мир. И если он будет у нас таким, каким вы его нарисовали, мы будем жить очень счастливо и весело. Спасибо вам всем. Вы все победители. Мы сейчас вам всем раздадим подарки. Умнички.
Е, Сьогодні такий чудовий літній день. І ми прийшли з вну- з внучкою сюди поучаствувати в конкурсі малюнка на асфальті. І спасибо всім. Поучаствували. Ми знаємо, що це організувала кандидат в президенти Богомолець. Е, Ну, якби так почаще було, ми були б дуже раді поучаствувати. Дітки довольні, погода хороша. Желаємо вам всього доброго.
Ребята, вы молодцы, спасибо за участие и с наступающим праздником, чтобы всегда у вас было хорошее настроение, хорошие друзья, чтобы вы никогда не плакали, а только улыбались и радовались. Все, до свидания. Молодцы, молодцы, похлопаем нашим артистам.